Які, на вашу думку, взагалі навички необхідні людині для того, щоб працювати юристом і бути успішним в цій професії, і, можливо, які навички не дозволять людині цього зробити взагалі?
Давайте я вас трошки підкоригую, тому що насправді є юристи, є адвокати. Е, юристом може стати людина, яка закінчила юридичний факультет. Для того, щоб стати адвокатом, необхідно скласти іспит відповідний кваліфікаційний, отримати свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Тобто, е, скажімо так, ну, адвокат – це такий же юрист, тільки трошки кращий. <laughs> Щоб так трошки е, з гумором до цього поставитись. Тому що, наприклад, в прокуратуру закінчив юридичний факультет і взяли. В поліцію. Там можна взагалі юридичний факультет не закінчувати і взяли. В службу бабла України, а, Службу безпеки України. Так же само, ну там НАБУ, Д Б Р, там оце все таке ж само. Тобто. А от, щоб стати адвокатом, потрібно стати, скласти відповідний іспит кваліфікаційний і суддею. Тому от е, тут є така трошки різниця. Для того, щоб стати адвокатом, давайте зразу підкоригуємо нашу розмову. Тому що, щоб стати юристом, закінчив юридичний факультет, отримав диплом юриста, вау, ти в професії. Щоб стати вже адвокатом, необхідно мати вже досвід роботи і, відповідно, скласти іспит, присягу адвоката, і тоді ти входиш в професію адвоката. І тут уже питання того, якими повинен володіти якостями, звичайно, перелік їх надзвичайно великий. Ну, як мінімум, треба почати з того, що потрібно володіти інструментарієм, яким ти збираєшся працювати. Тобто юридичною освітою і взагалі не просто мати диплом, а ще й вміти користуватися тими знаннями, які в тебе є. Ну, а далі ми починаємо з того, що, як каже мій син, тато, а скільки ти читаєш в день? Кажу, ну, в середньому двісті-триста буває сторінок, буває більше. Він каже, ого, це така професія, читати треба. А є така, щоб менше читати. Тобто це усидчивість. Тому що, звичайно, ми бачимо фільми, да? Адвокат в суді, він виступає, він там на трибуні, тра-та-та-та-та. У мене завжди виникає питання, хлопці, ви коли фільм знімаєте, ви хоч би показали, коли він готується до цих судів і коли він пише ці всі документи, стоси паперів, які, з якими ти йдеш в суд. Тому що справи кримінальні провадження можуть налічувати сто томів. У нас є кримінальне провадження, яке налічує тисячу двісті томів. Кожен том по двісті п'ятдесят сторінок. От на секундочку. Тобто, перше – це усидчивість.
Друге, це, звичайно, загальний розвиток, тому що адвокат він має бути всебічно розвинутою людиною. Ну, а далі вже перелік цих якостей, він просто можна його продовжувати, продовжувати, продовжувати. Але якщо ви хочете потрапити в цю професію, welcome, всіх радий тут бачити.